Ну, а далі?
Так, ну зараз така стара тема, яка зараз знову стала актуальною. Е, пам'ятаєш, Нель, коли говорили про Wi-Fi в метро? Все, будемо зараз їздити, як в цьому, як в кав'ярні сидіти.
От, власне, та, власне, зараз і будемо говорити про його наявність або відсутність, тому що, ну, вже, мабуть, років десять в київській підземці немає безперебійного, бездротового інтернету, хоча юридично він мав би там бути. Ну, як і багато питань, про які, знаєте, плани є, про це дуже багато говорять, але до діла не доводять. Ну, от чи є взагалі шанс, що все ж таки в столичній підземці з'явиться Wi-Fi? І чи потрібно воно вже, в принципі, з сучасними технологіями киянам вже станом на зараз?
От це теж питання. Це теж питання, так.
Ну, от, власне,
Тому що я, наприклад, користуюся мобільним інтернетом спокійно собі в майже всюди він ловить. Але от Влада Грубич зараз на прямому зв'язку з нами, вона досліджувала це питання а, біля однієї станції метро. Владо, що відомо? І давай і про потрібність, можливо, це буде суб'єктивно, і про, та, і про реальність.
про актуальність.
Так, колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно, буде трошечки і суб'єктивного, і об'єктивного, але все по порядку. Дійсно, прямо зараз я біля однієї зі станцій київського метро, і спойлер, звісно, що Wi-Fi тут немає. Так, дійсно, в мене є мобільний інтернет, тобто, по суті, навіщо він мені потрібен? Але, наприклад, коли мені телефонують, то у мене мобільний інтернет повністю лягає. Тобто, як мінімум, в такі епізоди він мені був би потрібен. Також мобільний інтернет регулярно зникає в перегонах між станціями, на деяких глибоких станціях і навіть на деяких наземних станціях метро, і навіть не так на пероні, а під час того, як ти перетинаєш турнікет, коли треба згенерувати ку ар-код, тобто тоді без, безпосередньо потрібен тобі інтернет, а мобільного інтернету всі секунди немає. Можливо, це через те, що там підземний перехід, тобто є отакі от нюанси. Словом, якщо шукати мінуси відсутності Wi-Fi, їх можна нарити досить багато, але все ж таки сконцентруюся на тому, чому, власне, Wi-Fi немає, якщо нам його давно обіцяли, і яка перспектива. Отже, історія дві тисячі чотирнадцятого року, ще тоді, у жовтні, одна із компаній проводового електрозв'язку зобов'язалася встановити Wi-Fi на всіх п'ятдесяти двох станціях київського метро і, більше того, навіть у кожному вагоні метрополітену. А також розгорнути систему відеоспостереження. Інвестиції мали скласти близько ста мільйонів гривень, але у дві тисячі сімнадцятому році проєкт фактично зупинили через, цитую, фінансову неспроможність, неспроможність інвестора. У дві тисячі вісімнадцятому році ка ем де а розірвала договір, а обладнання почали арештовувати. Що було далі, розповім незабаром, а зараз пропоную послухати, чи потрібен в принципі Wi-Fi українцям у київському метро. Пропоную послухати.
Ну, чесно кажучи, на деяких станціях мобільний просто не ловить, тому, можливо, Wi-Fi був би потрібен, а так загалом вистачає мобільного. Ну, але, не знаю, окрім цього, можна сказати також про те, що не у всіх там є безліміт, наприклад, або щось інше, да, тому теж Wi-Fi був би корисний.
А я вважаю, що Wi-Fi в метро необхідний, тому що коли люди вкриваються від обстрілів, їм потрібно знати, які новини, що відбувається.
Оскільки моя робота взагалі зав'язана на доступу до мережі, то взагалі потрібно.
Отже, почули, є ще різні аргументи, навіщо все ж таки потрібен Wi-Fi у київському метрополітені. І, до речі, дійсно хочу додати пару слів до слів до Ірини, моєї респондентки з опитування про те, що лягає мережа, коли повітряна тривога, люди ховаються в метро як в укритті, і це висока концентрація одночасно несподівана людей, і дійсно мережа мобільний інтернет лягає. І експерти кажуть, що саме наявність Wi-Fi міг би подолати цю перепону доступу до інформації. Але повернуся до історії, що ж було далі, власне, з цим детективом з наявністю Wi-Fi в київському метро. Отже, обладнання почали арештовувати, почалися суди, компанія вимагала від ка ем де а, аби їх пустили до обладнання на тунелях, на станціях і у вагонах, адже воно вже було там. В результаті суд задовільнив все ж таки ці вимоги. Проте і ка ем де а, і київський метрополітен подали апеляцію, яку розглядатимуть ось уже зовсім скоро, п'ятнадцятого вересня. Тож про її долю дізнаємося зовсім скоро. Загалом інвестор вимагає все ж таки, щоб йому надали доступ до безперебійної роботи і на додачу дали ще п'ять років, щоб виконати до кінця свої роботи. Колеги.
Тобто, Влада, якщо ми правильно розуміємо, то найближчим часом Wi-Fi, скоріш за все, не з'явиться в підземці. Правильно?
Ну, дуже схоже на те, от знову ж таки підсумую, вже запуск повноцінної мережі Wi-Fi в київському метрополітені, по суті, заморожується протягом десяти років, навіть одинадцяти, дві тисячі чотирнадцятого року. І наразі не зрозуміло, чи отримає компанія все ж таки новий шанс завершити цей проєкт, чи буде місто шукати нового інвестора. У будь-якому разі це рішення вплине на комфорт мільйонів пасажирів київського метрополітену, а це і кияни, і мільйони людей з усіх куточків України, і дуже багато в нас іноземних гостей, волонтерів, словом, такі нюанси. Але що цікаво, що деякі люди на вчорашньому опитуванні, коли я з ними поспілкувалася, мене здивовано запитали: стоп, тобто, як це немає в київському метро Wi-Fi? Я особисто підключався. Мене це трошки заінтригувало, я так думаю, як це, бо я ж сама в метро їжджу кожного дня і ні про який Wi-Fi там не знаю.
І що ви думаєте, я почала гуглити, і дійсно на деяких станціях є точки доступу. Я навіть дорогою додому, будучи на станції метро Майдан Незалежності, спеціально зупинилася, пошукала і знайшла там відкритий Wi-Fi. Мене це здивувало, адже офіційно там ніякого інтернету немає, ніяких відкритих точок доступу. І, звісно, що я звернулася до київського метрополітену, щоб зрозуміти, як це працює, адже вони кажуть, що Wi-Fi немає, там оці всі перипетії, якісь е, свої баталії. А тут я знаходжу відкритий доступ до Wi-Fi. Але що мені каже Google, поки що лише на цьому рівні е, є у нас розвідка, що дійсно на деяких станціях Wi-Fi є, але він не є системою київського метро і не завжди регулярно працює, не завжди до нього можна підключитися. Тобто, що це таке? Чекаю на роз'яснення від київського метрополітену, і щойно в мене будуть ці відповіді, обов'язково з вами поділюся. Колеги.
Влада, спасибі, ще одна плюс одна тема тобі, да, у скарбничку.
Дякуємо.
Я колись побачив в Інтерсіті одному львівському Wi-Fi, у мене все життя перевернулося. Я не думав, що так можливо в принципі. Тому, може, і не треба, знаєш, у нас і так потрясінь багато, тут ще і Wi-Fi буде в метро. Влада Грубич, спасибі тобі.